Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання The Hill опублікувало результати нового національного опитування, яке було оприлюднено 12 червня і стосувалось відношення американських громадян до запровадження виконавчих мір з боку Байдена, які стосуються безпеки кордону. Власне, 40% респондентів зазначили, що вони підтримують указ президента США щодо обмеження запитів на надання притулку на кордоні між США та Мексикою. 27% респондентів виступають проти указу, решта респондентів не визначилось. Опитування проводилось університетом Момута. Виконавчі дії набувають чинності, коли середня семиденна кількість перетинів кордону перевищить 2,5 тисячі, що є нижчим за поточний рівень. Високопоставлені чиновники адміністрації сформулювали цей наказ як відповідь на бездіяльність Конгресу щодо питання безпеки кордону після того, як двопартійна імміграційна угода в Сенаті двічі була провалена. Демократи у Вашингтоні розділили щодо цього порядку, а прогресивні демократи критикували цей наказ. Республіканці теж критикували виконавчі дії Байдена, оскільки їх недостатньо для вирішення проблеми на кордоні. Наказ також, ймовірно, зустрінеться з судовими оскарженнями. Загалом виконавчий указ схвалили 44% респондентів, які відносяться до республіканської партії, 40%, які відносяться до демократів, і 38% незалежних виборців. Тобто тут ми фіксуємо, що більша кількість респондентів, яка підтримала цей указ, вона відноситься до республіканської партії. Це зрозуміло, оскільки це питання активно обговорювалося республіканцями, і тому такий результат. 46% респондентів зазначили, що виконавчий наказ не заходить достатньо далеко, тоді як лише 17% сказали, що він зайшов занадто далеко. Керівник опитування центру Момут Патрік Мюррей сказав наступне. Байден ніколи не зможе задовольнити республіканців щодо прикордонної політики. Справжнє питання полягає в тому, чи зможе він нейтралізувати цю проблему серед незалежних виборців, не відштовхнувши певних демократів. Ці початкові результати громадської думки свідчать про те, що він, можливо, досяг дечого з цих пунктів, але це не однозначна політична перемога.
Опитування також показало, що рейтинг схвалення роботи Байдена впав у порівнянні з квітнем місяцем 2024 року. У квітні 42%, зараз 38%. Загалом опитування університету Момута відбувалось протягом минулого тижня. Опитано близько 1100 дорослих осіб. Статистична похибка складає 3,8%. Тобто, що ми бачимо з цього опитування? На початку червня 2024 року адміністрація Байдена запровадила виконавчі дії щодо безпеки кордонів, так, і, власне, цей університет вирішив дослідити позицію американських громадян щодо того, як вони, власне, ставляться до такого виконавчого указу. І згідно цього опитування 40% зазначили, що, власне, вони підтримують цей указ, 27% виступили проти і інші, знову ж таки, не визначились. З приводу партійності ми вже сказали, що переважна більшість тих, хто підтримує такі ініціативи, це представники республіканської партії. Власне, далі ми будемо також спостерігати, як цей виконавчий указ буде впливати на рейтингові позиції чинного президента США Джо Байдена. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!